Молитва за своїх дітей. Господи Всемогутній, Отче Небесний, схиляю коліна перед Тобою і підношу молитву за найдорожчий скарб, який Ти мені дарував, за моїх дітей. Вони є плодом Твоєї любові, Твоєї благодаті, і я прошу Тебе, Господи, благословити їх на всі дні їхнього життя. Бог сказав: ось діти, насліддя Господнє, плід утроби – нагорода. Я прийняв цей дар із радістю, і тепер віддаю їх у Твої руки. Покрий їх своїм захистом, веди їх шляхами правди, і нехай їхні серця завжди будуть відкриті до Тебе. Охорони їх від зла. Боже милосердний, я благаю Тебе, захисти моїх дітей від усякого зла. У світі так багато спокус, небезпек і темряви. Але я знаю, що коли Ти поруч, жодне лихо не досягне їх. Бог сказав: ангелам своїм звелить про тебе, щоб охороняли тебе на всіх дорогах твоїх. Тож надішли, Господи, своїх ангелів охороняти їх у дорозі, на навчанні, у праці, у всіх справах їхніх. Петро сказав: будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, як лев рикаючий, шукаючи, кого б пожерти. Але я молюся до тебе, зміцни їхню віру, зроби їх міцними в тобі, дай їм мудрість розрізняти добро і зло, дай їм силу протистояти гріху, наповни їхні серця любов'ю. Господи, навчи моїх дітей любити Тебе всім своїм серцем, всією душею і всією силою своєю. Бог сказав, да полюби Господа, Бога свого, усім серцем своїм і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Нехай вони ніколи не забудуть, що Ти їхній Отець, що Ти завжди поруч, що Ти ведеш їх своєю дорогою. Дай їм серця чисті, сповнені любові до ближнього. Навчи їх прощати, як Ти прощаєш нас. Бог сказав: блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Даруй їм мудрість і розуміння. Боже, дай моїм дітям мудрість, щоб вони могли розумно будувати своє життя. Ти є джерело істини, і тільки Твоє слово може направити їх на вірний шлях. Бог сказав: початок мудрості – острах Господній, добрий розум у всіх, хто чинить за ним. Веди їх, Господи, в правильному виборі друзів, у прийнятті рішень, у навчанні, у всіх їхніх починаннях. Бог сказав: шануй батька свого та матір свою, щоб добре було тобі і щоб довголітнім був ти на землі. Дай їм розуміння, що слухняність і покора – це шлях до благословення. Допоможи їм знайти своє покликання. Господи, у Тебе є план для кожної людини.